Nissan Leaf, дві тисячі двадцять другий рік, батарея сорок кіловат, автомобільчик пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. дев'яносто тисяч пробігу. По комплектації маємо камеру заднього руху, легкосплавні дисочки, датчики сліпих зон, безключовий доступ на передніх дверях, електросклопідіймачі, адаптивний круїз-контроль, шкіряне кермо, багатофункціональна сенсорна мультимедіа, клімат-контроль, Е-педаль, екорежим, датчики дощу, світла, звісно, є. По портам зарядки Chademo та Type два. Всі кабелі для зарядження у нас присутні в машинці, подовжувач, зарядочка. І віддаємо автомобіль з повним пакетом документів для першої реєстрації. Перша реєстрація, якщо ставити в цьому році на облік, то буде в межах там, півтори тисячі гривень.